Всім привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про топ-5 фактів про славетного гетьмана Богдана Хмельницького. Факт перший. Польський шляхтич Чаплинський відібрав у Богдана Хмельницького хутір і навіть убив сина. Це стало іскрою Великої війни. Факт другий. Хмельницький навчався у єзуїтському колегіумі в Ярославі, отже добре знав латинську, польську і навіть трохи французьку. Факт третій. Ще до повстання він представляв козаків у Варшаві, мав повагу навіть серед ворогів. Факт четвертий. Богдан Хмельницький мав таку козацьку печатку, якій заздрили європейські королі. На ній був напис: «Богдан з Божої ласки гетьман війська Запорозького». Він вважав себе правителем, а не просто військовим. І нарешті факт п'ятий. Після перемог під Жовтими Водами та Зборовом він фактично створив українську державу зі столицею в Чигирині. Друзі, а якщо вам сподобалося це відео, то, звісно ж, не забувайте ставити лайки. Всім пока!